Всім привіт! Сьогодні знову таке експериментальне відео. Сьогодні без реклами, просто з відео з Ютуба там побачили, що ми качали мед і замовили останню банку меду 3-літрову. Він суто в скляних 3-літрових банках, ті, що ми залишали вже собі на зиму. І ми побачили, що нам на зиму буде забагато, і така думка промайнула, що треба одну банку продати. Тільки подумали, чик в коментарях жіночка написала, от, і сьогодні мед поїде. Але цікавість в тому, що він в скляній банці. Подивіться, як я його запаковував, поки я понесу посилку, бо я вже біля нової пошти. Поки понесу посилку, подивіться, як я його запаковував. Остання банка меду. Як її новою поштою, якщо вона банка стекляна, відправити? Ну, будемо щось пробувати. Маю дуже багато такого упаковочного матеріалу. Ну, це не упаковочний, але в мене це упаковочний. І такий, і картон. І будемо запаковувати і відправляти новою поштою. Так, щось таке м'яке будемо запихати в коробку. Все, тепер воно в коробці. Дуже м'яке, я навіть так брав чуть-чуть так банку, так, ну якби чуть-чуть кидав з такої сантиметрової, 2-сантиметрової висоти. Воно навіть не чувствує, там, воно дуже м'яке, плюс оцього ще я на дно, крім оцього, в коробку. От, і зараз ще по боках буду теж ущільнювати ще отаким самим матеріалом. Отака коробочка получилася. Мені здається, їй хоч би що. Плюс зараз вона ще буде отаким. І потім ще покажу. І хоч би що. Все, ось така посилочка получилася. Я поняв, що оця штука вже вона, як би сказати, не дуже тут і потрібна. Тому що посилка дуже така, можна сказати, мобільна, ванька-встанька, м'яка, така пружинить, бо там дуже всього я напхав, запакував і думаю, класно доїде. А ви як думаєте?
Все, повернувся я з пошти, заніс. Надійно вона запакована. І так пакуночок виглядав доволі величеньким, і здавалося, що буде більше сотні гривень. Тому що як 6 літрів замовляли, то приблизно такий самий пакунок виглядав. Але рівно 100 гривень отримувач заплатить за доставку цієї посилки. Все, по цьому медові все продано класно. Я думав, якщо не продасться, то буде собі на наступний рік, того що якщо бджоли вдруг не перезимують, от, то <laughs> де брати мед. І ще таке питання, як ви думаєте, чи варто дзвонити на гарячу лінію Укрпошти по цьому старому питанню, там, де відро тріснуло, де на Укрпошті там я стояв з замазаними руками, хто не бачив цього відео, то передивіться, воно таке собі, ну, доволі таке інформативне і неоднозначне. В коментарях різні думки, люди на два табори там поділились, так що перегляньте його, там я його прикріплю десь, чи в коментарі буде прикріплено, чи в описі цього відео, чи підказка вискочить зверху в правому куті. В общем, знайдете. То скажіть, чи дзвонити на Укрпошту, чи вже все пройшло, все забулось, бо зі мною так ніхто й не зв'язався. Тоді я дзвонив, вони казали, все, зв'яжемося, зафіксували, давайте там, я ще свої дані там все вказав. Ну, після того ніхто зі мною не зв'язувався. Так що чекаю в коментарях вашу пораду, чи варто ще ото все ворошити, там запитати, як там моя справа. Ну, принаймні, я думаю, так, ну мали б розглянути, сказати, почекай, ти не правий, там, чи ще щось. Ну, ніхто ж не зв'язується. Просто так, як будь-то для галочки, для мого заспокоєння. Я там все написав, довго сидів, писав, записував свої дані паспортні і всякі різні там. І все. Типу, очікуй. Вже вон рік кінчається, а ніхто не зв'язується. То що ви скажете? Дзвонити, питати, розказати вам, чим то все закінчилось, чи і так вже забулося, і так буде. Ну ладно. Все, тепер чекаємо доставки цієї посилки. Я не знаю, перший раз в скляній банці відправляв. Ну навіть якщо банка поб'ється, а вона не повинна побитись, ви бачили, то мед там ні в якому разі не повиливається, тому що він вже такий густенький і смачненький. А ви в склі відправляєте, відправляли, які у вас були, може, теж казуси з тими поштами. Все цікаво було би прочитати. Тільки що розвертатися біля нової пошти, та де там, заїхав якісь такі заглублення задніми і передніми, ну, замерзла така вода, позамерзала сніг, лід, і вперед і назад і не можу, і тут вже каджар білий стоїть, дивиться, я вийшов, подивився, куди хоч руля крутити. Він теж вийшов, поміг, там мені підіпхнув, ще там якась жінка вроді підійшла, помогла, підіпхала, я виїхав, подякував їм. Ну, а потім їдеш по дорозі, вже як на дорогу виїхав, їдеш як трамвай, руля просто можеш пускати і по тих коліях їдеш, машина не знесе нікуди. Просто що на дорозі одна полоса. Якщо зустрінеться машина, то так само, як на коліях.
Тут ще жіночка, який мед відправив, дуже переживає, що я не відправив, може, бо не прислав номер ТТН. Так бо їжджу по такій дорозі, я навіть не знаю, де той чек, в якій кишені. Зараз трошки не до того. Приїду додому, відправлю. І в мене камера не робить в телефоні. Треба вдома буде сфоткати іншим телефоном. Плюс по таких дорогах їжджу, тут про щось інше думати не можна, аби тільки бортами ні з ким не зачепитися. Так що не переживайте. Раз ви вже подивились то відео, значить ваші переживання вже розвіялись і чек у вас. Але ну, нам властиво переживати.